Вітаю, друзі, гості каналу. От настав час робити другий плуг. Так, друзі, привіз від друга ох, з таких три леміша. Ну це, це вже не леміш, це вже остатки. Піде на підкладки. А це є от такий солідний леміш. Він клепаний. А це старенький престаренький леміш, поїджений корозією, його трошки шліфану. Він з цього боку має сармайтову наплавку. І буду використовувати цей леміш. От як бачите, тут навіть є ще заводський такий з таким носиком. Ну що за леміш, не знаю. Ну, що далі, з того буду робити. Йолки-палки. Пішов. От яку конструкцію прийшлося приварювати, аби можна було зірвати. А інакше, фу, як добре закручено, воно сидить на фіксаторі різьби от. Чи то може колись краска була така. І ще конусна різьба. Як затягнули, так затягнули. От. Аж краї пообривав. Зараз це обрізаю. Так, друзі, от. Набираємо тепер в балон води, аби вимити той весь газолін і все остальне. А за той час, поки це буде набиратись води і буде вимокати. Зараз буду малювати е, цей, поли, саму полицю. Так, другий раз залив води в балон. Ту так смердить газоліном, що ну. А це ось вирізав ось такий шаблон.
Зайшов у Google, скачав програму, кеп скачав програму. Вибрав, який мені сі сподобав шаблон, і от такий вирізав. Зараз буду накладати його на балон і обрізати. От, розмалював такий, відмалював шаблоном. От так, таку полицю, як бачите. Так, від цієї лінії сюди відступив п'ять сантиметрів. До цієї лінії п'ять сантиметрів. Не хотів йти за транспортером. Кому інтересно, потім поміряю, можу сказати. Вже будемо вийти, що в мене з цього вийде. Так, друзі, це все пообварював, вже трошки і зачистив. Але так як за основу узятий сто двадцятий тонкостінний швеллер, я з обрізка леміша рішив зробити тут таке невеличке усилення. Ну і буде одночасно як польова дошка. Е, бо ну, не маю грубостінного швеллера, а іти купувати у магазин трошки кусається по ціні. Зараз це тут приварю добре, тут поприхвачую. Ну, вже тут обрізав е, цю підкладку під леміш. Зараз це все скручу, обварю, позачищую, скручу, туди продовжу. Так, друзі, продовжуємо. Продовжую збирати свого плуга. От, получилась ось така конструкція. Це сюди прикрутив, болти трошки вже пообшліфовував. Кажу, болти, гайки. Е, сюди ось такого швелірка була зроблена підставка під е, полицю. Її обрізав. Тут зробив е, потай міліметра три. Ось ця полиця. І воно буде ось так от. Буде не на цілий леміш, буду леміш попри дирку обрізати, а дирку заварю. Ну і вийде така конструкція. Зараз це все поприхвачую. Магнітом зараз. Так.
Так, так, ось тако ближе. От тако. Ось тако буде це вся конструкція виглядати. Вирізав ще таку стоєчку. Вже дири просверлив під е, кріплення е, стандартне. Якось так зараз це все викладаю, прихвачую. А потім вже покажу загальну конструкцію, що з цього вийшло. Отже, друзі, получився ось такий апарат. Ось такий апарат. Ех, ну що я можу сказати? Кут атаки самого плуга десь в районі від сорока до сорока двох градусів. Точніше сказати не можу. Бо от я тут розмічав, це є сорок, це є сорок два, це є сорок один, це є сорок три, це є сорок два. Отако. Так. Виставити. От. Отако навіть чуть. І чуть вперед. От як бачите. От такий апарат. Тут сорок три, тут сорок два, а тут, ну, від сорока до сорока двох градусів. Отакий получився плужок з балона. Вже десь за пару днів буду е, пробувати, як він орить. Е, цей кут, ой, отак хочу розвернути. Цей кут десь получився, ну, приблизно коло сімнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Ну, що ще можу сказати? Ну, от такий апарат. А вже через пару днів буде випробування. От, як бачите, ще тут треба буде підрізати. Ну, полиці з балона ще не малював нічого. Хочу попробувати, а туди вже буду дивитися на результат. Ось що у мене вийшло. Отако.